Проходження БЗВП. Дуже важливо. Це вже я вже кажу, коли я його пройшов і на своєму опиті. Дуже важливо приділяти багато уваги медицині. Це прям біч. Це дуже велика проблема. Тому що і велике прохання до інструкторів пробувати робити якісь навіть даже симуляції. Не просто там, що ну, там ми зібралися у коло, так, накинули всі турнікети, ну там накинули, там затягнули, а, да, угу, ну в такому плані. Тобто, там, как бы. Ні, щоб була симуляція. Тобто там на БЗВП є безліч сценаріїв, там, наприклад, якийсь там, ну, скажімо так, якийсь там условний там штурмік, да, там, допустим, там от, коли біжить група людей, щоб це не було фейком якимось, тобто, допустим, там, так, ти, Петя, там ложишся, а ти, Вася і Коля, його там, типа, там тащите, там просто чисто там для галочки. От якщо б так бігла би там ця група, і за ним йшов би інструктор-медик, і, допустим, там, Коля, поранення в ногу. І от хай вони подивляться, щоб це доходило на автоматі. Коля упав. Все. Тобто, ну, я найближчий, я ну, допустим, там, підбіжав, там щось там, підбіг, щось там, ну, там, почав там допомагати. В реаліях, яка річ відбувається, ранить побратима, і у людей там образно, там, дай Бог, щоб їх там хоча б було там 3, 5, 8 чоловік, тобто там у когось там клепка спрацює, він почне йому допомагати. А є такі, що просто, ну, став як баран, тому що коли було БЗВП, а там воно ж мені не потрібно. Ну, тобто, там, це якось, ну, не дуже контролюється. А це врятовує життя.